Друзі, всім привіт! І так, ми після такої трохи невеличкої паузи очередной на нашому каналі опять будемо вертатись до частішої зйомки. Ось. Розкажемо вам зараз новини, які у нас були за цей місяць. І взагалі зараз рік закінчується і за рік. Але, коротше, у нас, звісно, кінець року такий прям во всій країні він не дуже хороший, а у нас тим більше. Зараз розкажу вам, що у нас сталося. Ось. А зараз у нас 22:34, і я хочу це відео 31 грудня. От, видно, да? Видно, о. І я хочу це відео зараз быстренько виложити, щоб ми в цьому році його виклали і все, в наступному році будемо знімати нові вже ролики. А чого ви взагалі не сказали всім привіт?
Ну ти вже говориш.
Всім привіт!
Всім привіт.
Зайка.
Всім привіт! Просто на фоні того, що я переживаю, не можу одночасно лізти на стул і говорити, я вже боюся.
Ну, я ж не предлагаю довго говорити.
Всім привіт!
Коротше, значить, розказую, що треба ж швидко ще встигнути. Коротше, що я хочу? Хочу, щоб у нас нові ролики, бо ми знімали там, були в нас зйомки, але я їх не встиг не смонтувати, не виложити якось із-за цих всіх событий. Тому завтра буде новий день, новий рік, і будемо завтра вже нові знімати відео. Я думаю, що будемо частіше знімати. Надіюсь, не буде всяких таких потрясінь. В общем, що у нас сталося? Тиждень, 2 тижні назад приїхали ми з церкви додому. Це ж неділю, да, зайка, було? В ніч з неділі на понеділок.
Ну, ви вранці поїхали, ви знали, що мама заболіла на грип, а ввечері виявилось зовсім інакше.
В неділю ми поїхали, мама з нами в церкву не поїхала. Приїжджаємо ввечері додому, і у мами, крім того, що температура, озноб, в общем, щось почалась якась боль
Понеділок чи ні? Понеділок було.
У мене було 39, в мене трясло все тіло, в мене була рвота і почався дикий біль у лівому боці.
в животі.
І ми прийняли рішення викликати швидку.
Швидка приїхала, подивилась, каже, лікуйтесь, все нормально, не це, типа, не переживайте.
Ні, в них була підозра. У них була підозра.
Ну вони ж думали, що це апендицит.
Ні,
Короче, вони думали, що це апендицит.
Я не думала, що це апендицит. Це мама думала, що це
вони думали, що це я
Ну, так по
апендицит.
думала.
апендицит вони ще сказали по цьому, по телефону.
Вони провели тести і сказали, що похоже на ниркову коліку. Сказали, якщо біль повториться, приймайте ношпу. І поїхали. Я випила 2 таблетки ношпи. Протягом години мене нічого не знеболило, а біль був такий, що я не могла ні лежати, ні сидіти, ні стоять, ні скрючившись. Ну ніяк. Я собі просто не могла знайти місце. І ми другий раз повторно викликали швидку.
Коротше, викликали швидку другий раз. Там, бачите, ми готуємося до Нового року. От Страви, Маша там салатик робить.
Маш, давай, давай, давай,
Оливье.
Я тільки що виключив м'ясо по-французьки, мама тут сервірує стіл.
докришуй.
От. В общем, приїхала швидка другий раз і забрали маму в лікарню. Вночі, в час ночі.
Шахеди летять на Київ, повітряна тривога.
Оце було, виходить, 2 тижні назад, і ми поїдемо, шахеди летять, повітряна тривога. Коротше, я їду в комендантську годину за швидкою, вона 110-120 валить по місту. Я з такою швидкістю взагалі навіть за містом не їжджу. А по місту ще був приморозок, ще й там не дуже.
Мінус 7, мінус 7. Вони все ж зробили, не могли включити, мінус 7 було.
Мінус 3. Ну, неважно. Ну, мороз був, не пам'ятаю який.
Не могли включити в кареті швидкої допомоги обігрівач. І на 120 мене отак дин-дин-дин-дин-дин-дин, отак, отак от.
А я їжу, я відстав.
Це зараз смішно, тоді було не смішно.
Ну, ні, звісно, зараз вже згадувати вже смішно. А я тоді відстав і думаю, що мене зараз зупинить поліція, а поліції полно. Комендантська година, не можна ж на вулиці бути. Ну, це таке. Приїхали. Коротше, я поки догнав, хвилин, мабуть, 10. Да, я приїхав, я ж не знав, куди ви з'їхали, почав вас шукати. Хвилин 10 десь ви були без мене, 10 чи 15. Поки я тебе знайшов там в лікарні. Я прийшов, а за цей час вже зайки зробили УЗІ, аналізи, кров, крові, да, і чого там.
Два аналізи і два укола. Один жарознижуючий, крові сечу зробили аналіз.
А можно полотенце?
Один жарознижуючий і боле знеболюючий, коротше.
І вже, да. І вже врач даже поставив попередній діагноз, каже, що походу камні в почках.
Почав рухатись.
Да, вранці каже, приїжджайте в 9 ранку, будемо робити КТ. Приїхали ми, зробили КТ, і да, дійсно, там у мами камінь 14 мм. Один, і вони побачили ще один, який вже почав виходити.
7,5.
Але, ну, в общем, через 2 дня зробили операцію. В четвер вже мамі зробили вранці операцію.
В п'ятницю.
В п'ятницю, да, в п'ятницю.
23 грудня мені зробили.
В п'ятницю. Тобто ми там їздили це 3 дня, собирали там аналізи здавали.
Операційний пакет ви збирали.
В п'ятницю здали, зробили операцію, витягли цей камінь, куски нам віддали, тому що його роздробили, виходить.
Да.
І оце зараз, у нас сьогодні зараз субота. Тебе коли в понеділок відпустили, да? Це весь тиждень зайка у нас відходить від операції. Вже ти хоч ходиш.
Ну, вже перший день я вже хоч рухаюсь, і мої рухи мені нагадують так, як я рухалась завжди. А весь тиждень був дуже важкий, дуже. Ще й до мене причепилась нежить, кашель, організм знесилений такий, знеслаблений.
Коротше, такі, друзі, у нас, в общем, новини на Новий рік. Ну, взагалі рік дуже тяжкий був. Так згадуєш, але так думаєш, Бог проводить через ці всі випробування. На жаль, не всі українці
Маша, виделочок взяла.
пройшли ну як успішно. Не всі, якби, пройшла, не всіх війна пройшла так от далеко, як нас.
Маш, держи.
Ми не сильно постраждали. А хтось без будинків залишився, без рідних.
Маша, ще одну.
На, Маша, держи. У нас в церкві багато зараз ми служимо переселенцям, людям, які виїхали з тих територій, де війна, де воєнні дії. З Бахмута, з Лисичанська, з Херсона, з тих,
Маріуполь.
да, Маріуполь. І їм і гуманітарну допомогу роздаємо. І робили служіння для них от на цьому тижні. І для дітей робили спеціальне служіння, дітям роздавали подарунки. І спілкуємося з ними, і люди, звісно, розповідають. А ми поїхали, помниш, цим жінкам двом завезли ковер, попросили вони.
Килим.
Ну, коротше, вони ж приїхали, нічого нема. Їм видали квартиру, виділили. Холодна квартира, підлога холодна.
Їм не виділили, це їхні друзі, які виїхали за кордон, а квартира лишилась пустовать в Чубинському, дозволили їм там пожити.
Ага. Ну, так я ж кажу, виділили їм. Ну, в смысле, що, ну.
Ну, це не держава виділила, це друзі дозволили пожити.
Да, ну, я ж не казав, що держава. Да, ну, в общем, знайшли, дали їм пожити, і ми їм повезли. Буквально 5-10 хвилин у них постояли, поспілкувалися, вони стільки розказали всього.
Кажуть, ми стали бомжами. У людей був і приватний будинок, і квартира, все без вікон стоїть.
Да.
Ударами все повиносило людям.
В общем, так от розумієш, що свято, не хочеться його втрачати. І от стіл готуємо, Міші, правда, нема. <laughs> Це перший рік, що у нас діти вже не з нами. Ну, не всі поки, <laughs> поки тільки старший. Пішов з друзями Міша сьогодні Новий рік зустрічати в церкві. Вони там теж зараз готують, гудять, готуються.
Та в них молодь.
Да, так що Маша з нами. Ми зараз покушаємо. І ляжемо, будемо якесь кіно дивитися різдвяне. Ось. Коротше, такі от справи. І якось Новий рік цей, ніби так от дивлюсь, ми давно мріяли в будинку зустріти Новий рік. Помниш, в тому році тут були розвалені одні. <laughs> Тут були, ну що, тут коробка була, і тут було таке, як.
Ні, ну чого, минулого року ми встигли кришу накрити.
Ну, коробка була, да, не було цих вікон. Оця частина, тут старі вікна стояли маленькі. Стеля була низька.
Так.
Це ж тут було ж взагалі, ну. І так хотілося вже зустрічати Новий рік в новому будинку, вже так мріяли. І ось цей рік настав. Ми вже тут, на нашій новій кухні.
Готуємося, ну якось, ну, не таке свято, як воно повинно бути. Сьогодні опять нас обстрілювали. Опять цей, ну як, кажу, як придурок назвати Путіна і всіх його. Пишуть в коментарях, то ладно, я вам потім отвечу отдельне відео про слова, про такі слова в сторону цих ворогів. Ай, це таке, це так можна розумним бути здалека, наблюдаючи за подіями. Сьогодні над нами, над нашим районом збили ракету. Тут такий грохот був.
А в середу вранці, в 8 ранку, я лежала в ліжку, і тут же ж теж збивали і ракети, що попадали кілометр від нас, півтора, попадали уламки.
Да, дві.
Так такий був вибух, що мені здавалося, що в мене на ліжку хтось взяв отак раз і пересунув далі туди.
Ваня казав, що десь біля них там, вообще, каже, через дві вулиці біля них там впали обломки і будинок пошкодило. Ти розумієш, тут же ж обломок падає, це ж тут у нас немає ні ТЕЦ, ніяких там критичних об'єктів.
Тут просто жилий сектор.
Просто ракета тут летіла і збили, тому що вона летіла в центр.
Вона летіла то.
Ми ж якраз, виходить, знаходимося, от вона з моря, якщо вилітає, летить через нас, її тут збивають. Тому ми, звісно, в такому місті живемо, що в Борисполі, слушай, ми так не чули навіть.
Але в Борисполі йшли бої, коли через Бровари йшли, там зараз, да.
Ну, бої чули, да. Ну зараз боїв нема. Та слушай, тут в Києві були бої чутно.
Але Машенька он спілкується з дівчинкою, то каже, сьогодні там ППО в Чубинському теж бабахало. Видно, що вони перехоплюють з усіх сторін.
Да. Борис мені розказував вгорі, каже, оце ж в середу, каже, так стріляли, так і були вибухи, каже, що такого не було за весь час війни. Там, каже, такі теж окна трусились.
Да. В січні.
А в Борисполь же ж тиждень назад попала ракета.
Попало, да.
В Борисполь сам. Борисполь без світла пару днів був взагалі.
Бабушка 2 доби, здається, майже 2 доби була без світла. Ой.
Да. Ну, молимося, віримо і, як сказав Кличко сьогодні, що 23-й рік це буде рік перемоги.
Така ціна висока, що це, то ужас.
Просимо. Просимо Бога, щоб так і було. В общем, друзі, всіх з наступаючим. Якщо хтось вже дивиться в новому році, надію, що я зараз встигну вигрузити, то вже вас з наступившим новим роком. Бажаємо вам дійсно, щоб 23-й рік був роком миру. І щоб це була наша загальна перемога. І хай у нас 1 січня, ні, це я так сказав, 1 січня. Буде якийсь день в цьому році, який буде нашим днем перемоги. І ми будемо набагато більше цінити, тому що будемо самі знати ціну миру.
Ой. Наше покоління, звісно, таке переживає. В общем, всім бажаю миру. От зараз реально тільки миру хочеться побажати. І зовсім, зовсім по-іншому, якось в час війни це побажання миру, воно по-іншому сприймається, правда? Раніше якось говорили, там, щоб був мир, і якось, ну так, ну, це ж хорошо мир бажати, але відчуваєш мир, коли йде війна, набагато сильніше і розумієш, що це таке. Ось. Ой, все, всім миру і благословінь. Хай Бог кожного з вас береже. І з Новим роком.
З Новим роком!
З Новим роком, Новий рік наступить, і ми точно переможемо, і буде у нас це буде рік перемоги. Тому що 20-й нам хватило коронавірусу, 23-й вакцинації, ці спори і кошмари. То що 21-й, 22-й рік війни, а 23-й вже має бути вже нормальний рік, рік миру. Всім пока. І зустрінемось з вами вже у 23-му році в нових відео.
Я хочу подякувати всім, хто нас дивився весь цей рік, хто писав нам підбадьорюючі коментарі. Це насправді дуже-дуже цінно. Ми цінимо кожного з вас, кожного нашого глядача і віримо, що ми всі разом з вами зможемо ще багато зробити для нашої неньки України. Тримаймося!
Да.